Родзинкою відкриття цьогорічного туристичного сезону у Чернігові, напевно, стало встановлення пам'ятника Іллі Муромцю. Навколо цієї події напередодні в інтернеті розгорнулася дискусія – треба, не треба, наш богатир чи не наш, і де його варто розмістити. Тож не дивно, що на відкриття прийшло і чимало звичайних чернігівців, а не лише офіційні особи. Був і автор дерев'яної скульптури, який пояснив ідею та історію її створення.
Скульптуру я решил вырезать в память своего отца Бориса Стеценко. То есть в свое время, в 70-х, 80-х, он сделал около 100 скульптур в сказочном классическом персонаже. Их можно было увидеть в парках культуры и отдыха, на детских площадках и во многих там скверах нашего города. <clears throat> Вот мысль эта пришла несколько лет назад. Вообще была мысль сделать трех богатырей, но получилось пока одного.
Чи варто встановлювати скульптуру неподалік від П'ятницької церкви? Саме це питання було найбільш дискусійним. Свою точку зору щодо цього автор теж висловив.
Почему выбрали тут место? Это было в память об отце. Отец еще отдал театру около 20 лет. Он был один из лучших певцов, драматический тенор был у него один из сильных голосов. Был актер, а затем уже художник и скульптор.
Позицію Андрія Стеценка підтримали історики.
Я думаю, що тут якраз є органічне поєднання. Поряд є П'ятницька церква, яка символізує якраз той давньоруський період. І так само Ілля Муромець теж відноситься до того періоду. Щодо суперечки, який він там, руський чи ні, він наш. Він наш руський київський билинний богатир.
Чимало суперечок напередодні викликав і зовнішній вигляд богатиря, мовляв, не схожий. Хоча хто його знає, яким насправді був цей казковий богатир. Чернігівці на відкритті пам'ятника казали, що схожий, і з задоволенням фотографувалися.
Похож. Только хотелось бы, чтобы он какой-то был выше и больше, как богатырь настоящий. А так похож.
Може, трошки, ну нічого. Ми ж його не знаємо, це так, ми були не герої, так як воно є. Так що я рахую, що це нормально.
Заступник міського голови Анна Романова, яка підтримала ідею з дерев'яною скульптурою, вважає, що невеличкий скандал та обговорення пішли на користь і додали популярності та уваги чернігівському Муромцю.
Були деякі питання. І я думаю, що якби не, ну, можна сказати, такий скандал біля відкриття Іллі Муромця, то і не було б стільки людей. Тому я думаю, що це навіть нам допомогло, але все добре вийшло.
Як би там не було, але в центрі міста з'явилася нова оригінальна скульптура, яка, можливо, стане ще однією з туристичних цікавинок Чернігова.